Тут потрібно вказати на декілька причин. Перша причина є та, що Константинопольський патріарх, порушуючи основні принципи канонічного права, самочинно дозволив собі війти в єпархію іншого єпископа. Основне церковне право говорить, що єпархія одного єпископа підкоряється лише владі єпископа. Інший єпископ не має ніякого права входити і розпоряджатися кліриками чи приймати якісь рішення по інших, не входячи в нього областях. Тому всі ті рішення, які приймав Константинопольський патріарх в Україні, скликаючи собор об'єднавчий 15 грудня в Софії Київській, та інші його рішення по тих людях, які пішли в нову створену церковну структуру Православна Церква України, для Української православної церкви є недійсними, тому що не відповідають канонам церковним. Друге питання – це те, що об'єднуватись можуть лише рівні суб'єкти. Якби ми говорили, наприклад, про об'єднання різних єпархій там, болгарської, румунської, польської чи української церков між собою, це було об'єднання. А так ми мусимо констатувати сумом, що намагаються в суспільстві вкласти поняття підміни, тобто деяку провокацію, тому що, називаючи нецерковні, неканонічні угруповання церквою, автоматично підкладається поняття між церквою та релігійною організацією, яка до неї не входить. Українська православна церква є канонічним суб'єктом міжнародного православного права. Вона є в сім'ї Вселенського православ'я і не потребує об'єднання з кимось іншим, тому що вся Україна є канонічною територією Української православної церкви. Організація Українська автокефальна православна церква і організація Українська православна церква Київського патріархату знаходяться поза євхаристичним спілкуванням Вселенським православ'ям і автоматично не входять в склад православної церкви як такої. Тому вони є самочинними організаціями, які ніяк не можуть бути поєднані з Українською православною церквою. Такі самочинні організації, тобто люди, які ухилились в розкол, приєднуються до церкви лише шляхом Примирення з церквою, тобто покаяння. Якби це був собор, на якому ці вище названі структури намагались принести покаяння і дійти згоди з діючою канонічною церквою України, якою є УПЦ, тоді на такий собор ми з радістю пішли б і прийняли їхнє покаяння. Потрібно сказати про те, що сьогодні дуже багато маніпуляцій в нашому суспільстві в інформаційному просторі. На жаль, ЗМІ подають, знову ж таки, підмінюючи поняття, інформацію так, яка починає плутати людей. Справа в тім, що ще до оголошення незалежності України в 91-му році, в 1990 році, 28 жовтня, патріарх Московський і всія Русі Олексій II приїхав в Київ і на Софіївській площі було оголошено про надання грамоти українському екзархату, і цією грамотою український екзархат перетворюється в Українську православну церкву, незалежну і самостійну в своїй керуванні, з правами широкої автономії. Юридично в уставі Руської православної церкви все це було прописано і зафіксовано в грудні 2017 році. В розділі 10 Українська православна церква повністю отримує всі ці привілегії і права, які їй були дані в 90-му році, і окремим пунктом виноситься з-поміж інших автономних церквів. Тому що Руська православна церква має ще китайську і японську автономну церкву, а Українська православна церква виноситься окремим пунктом, що свідчить про її особливу таку участь в житті Руської православної церкви. І тому Українська православна церква є правонаступницею Київської митрополії і є законною, ще раз повторюсь, і канонічною, визнаною всіма православними церквами. Тобто хіротонії, рукоположення наших священиків, звершення таїнств нашій церкві не підлягають жодним сумнівам зі сторін інших помісних православних церков. Про що не можна сказати про нову створену організацію ПЦУ під егідою Константинопольського патріарха, яку сьогодні намагаються представити як саме Українську православну церкву. Насправді вона є не канонічною організацією, яка до православної церкви як такої ніякої участі не має. І називати Українську православну церкву, як сьогодні роблять це деякі люди, ЗМІ, що ми є Московська церква, це неправильно, тому що наш устав прописаний і затверджений нашою державою, де говориться, що ми Українська православна церква в центрі керування в Києві.
Взагалі, кожний християнин дивиться на світ очима Христа. Тобто все ми сприймаємо через призму євангельського слова. Євангеліє нам говорить про те, що існують дві найбільших заповіді – це любов до Бога і любов до ближнього. Разом з цим Господь проповідує нам Царство Небесне, яке є не від цього світу, каже Христос. Тому кожен християнин, вважаючи себе послідовником Христа, мріє і є патріотом справжнім Небесного Царства. Церква взагалі вона є наддержавною. Як пише апостол Павло, в ній нема ні раба, ні вільного, в ній нема ні багатого, ні бідного, в ній нема еліна, скіфа чи грека. Всі поєднуються в Христі. Тому для християнина всі люди сприймаються однаково. Ми нікого не ділимо за принципом політичним, за принципом національним, мовним, чи якимось расовим, чи соціальним. Але разом з тим Церква Христова як тіло, такий боголюдський організм, вона проявляється в житті людей як спільнота, яка розташована в тому чи іншому місці, в тій чи іншій області, в тій чи іншій державі. Тому християнин покликаний в першу чергу проявляти любов з-поміж тих, де він живе, проявляти любов до того краю, де він народився. Тому християнин в розумінні правильному це є патріот своєї держави. Але патріот, який не говорить слова, а патріот, який щось робить. Тому що християнство, воно завжди проповідує не просто віру, а віру словами. І ось віра наша, вона завжди підкріплюється добрими словами. Такими добрими словами і добрими справами для патріота є не просто переживання за його батьківщину. Це є молитва за батьківщину, це є покращення умов існування своїх близьких, сусідів. Коли християнин може покращити своє суспільство, своїх сусідів, коли може допомогти своїй державі, це все вітається церквою, і це є дійсно проявом справжнього патріотизму тут на землі. Тобто не словом, а насправді ділом.